Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні ми швидесенько готуємо форшмак. Але я розумію, що форшмак мало хто готує. І через те, що потрібно мити м'ясорубку. Але можна приготувати форшмак отаким чином, щоб не потрібно було нічого мити. Спочатку я, звичайно, чищу оселедець малосолений, подрібнюю його, вибираю кісточки, звичайно, подрібнюю на шматочки невеликі. Отакі шматочки в мене виходять. Кісточок, звичайно, немає. Якщо й трапиться якась кісточка, то ми її швиденько вибираємо. Вона відчувається в руках. Подрібнюємо оселедець. Далі нам потрібно взяти отакі чотири невеличкі картоплини, два яблучка обчистила, цибулю. Хто не любить цибулі, часник. У нас якраз часник. Три яйця, чорний хліб і масло. Спочатку я натираю три яйця. Натираю картоплю. І так до трьох яєць ми натерли дві картоплини. Сюди натираю яблучко. І так я потерла дві картоплини і одне яблуко. І потрібно натерти ще або цибулинку, хто любить, а я натираю великий зубочок чеснику. І тепер перекладаємо, перекладаємо оселедець, додаємо потріш, потрошку і ще додамо оселедця. Викладаємо решту подрібненого суміші такої.
І все це гарно вимішуємо. Якщо оселедець не дуже солоний, можна трішки підсолити, але це вже за смаком. Можна чуть-чуть вкинути навіть перчику меленого. І такий форшмак у нас виходить. Потім беремо чорний хліб, намазуємо маслом і викладаємо таку намазку на хліб. Дуже швидко, складається з небагатьох інгредієнтів, не треба нічого молоти. І дуже смачний форшмак виходить таким чином. Приємного апетиту! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і отак готуємо форшмак. Намазуємо на хліб з маслом. І от виходить така закуска. І отак ми намазуємо на чорний хліб з маслом. А так получився у нас форшмак. Використала я один оселедець, розібрала дуже гарно без кісточок, три яйця, дві картоплини, одне яблуко і великий зубок часнику або два зубки часнику. Якщо ж часнику не любите, або потрібно покласти велику натерту цибулину, або дрібно порізану. І такий форшмак у мене получився. Можна подавати до будь-якої страви.